Вітаю, друзі! Я Людмила Руденька. Я знову в своєму садку і знову буду витворяти. Минулого разу я робила ось цю високу клумбу і сказала, що вона майже готова. Така клумбочка. Вона новенька, майже готова. Чому майже? Бо тут ще буде піньочок. Він в роботі, я покажу його іншим разом. Тож, зрозуміли, да? Сьогодні буде той самий піньок. І ще, багато було запитань, чим і як я фарбую свій арт-бетон. Тож детальніше розкажу, як я це роблю. Це не професійна порада, а мій досвід і результат, який мене цілком влаштовує. Ну і дякую всім, хто вподобав мої незвичні садові вироби із чорті чого. Вам сподобалось, ну а я втішена. Ну і так, з чого ж і як я робила свій піньочок для моєї клумби? Основа мого пенька – це звичайна пляшка поліетиленова на шість літрів, обрізана, якого розміру вам треба, так і обрізаєте. Але знизу обов'язково роблю е, отвори. Обмотала її серпянкою, це така клейка стрічка. Ну і готую цементний розчин два до одного, майже густий. Отаке страшненьке получилось у нас. Але хай вас це не лякає. Чим більше неровностей буде на першому е, слою, тим краще буде прилягати другий слой. Перед нанесенням другого слою обов'язково треба змочити водою, щоб добре пропитався перший слой, щоб була гарна сцепка.
Ефект кори досягаю досить просто, хаотично залишаю відбитки пальців, так що археологи майбутнього могли б їх досліджувати. Але я працюю в рукавичках. І не тільки в цілах конспірації. І так, бетон все ж таки агресивне середовище, і обов'язково працюйте з ним в рукавичках. У мене цілий арсенал різних, інколи одягаю по дві пари, бо все ж таки ручки у нас жіночі і мають виглядати гарно і бути здоровими. Анічка, обіцяю, скоро закінчу цей безумний цементний сезон і знову до тебе на манікюр. Оце був такий ліричний відступ, але повертаємось до бетону. Форму пенька раджу придивитись заздалегідь, можливо, в інтернеті, але з урахуванням вашої основи. Я роблю навмання, без заморочок. Мені не принципово, яким він буде, він все одно буде гарним, бо мій. Я вже робила схожі екземпляри і пізніше вам їх покажу. Тож трошки навик у мене є. Ну і поки мої ручки зайняті, а ваші вільні, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підтримуйте, давайте поради, <laughs> я все приймаю. І дякую, що дивитесь. До фарбування приступаю через тиждень, даю артбетону добре висохнути. Але перед цим металевою щіткою добре вичищаю весь пил. Ну і тепер саме фарбування. Але фарби я не використовую. Я розфарбовую ґрунтовку, в яку додаю кольори. Саме цією кольоровою ґрунтовкою я наношу перший слой. Можу додавати трохи інших кольорів, світліших, бежевих, червоних, коричневих, зелених, але все додаю в ґрунтовку. Можу наносити якісь просто кольори, але ґрунтовкою їх розвожу, щоб це був більш природній ефект. Мені так подобається більше. Це стосується і каміння, розмальовки каміння, і деревини.
Тільки в самому кінці, коли підсохне е, ґрунтовка, я білою акриловою фарбою наношу легкі-легкі штрихи. Для цього щіточку я трохи вмокаю фарбу. Колір може бути білий, можна його підкольорити, якщо вам треба іншим кольором, але напівсухою щіточкою, легкими рухами на самі випуклі місця я наношу такий ефект глибини, ефект потертості, там, де це доречно, звичайно. Мій пеньочок майже готовий. Ну і вже перший мій поціновувач прийшов перевіряти роботу. В таких виробах я зазвичай саджаю рози, седуми, очітки. Вони дуже добре витримують такі умови, їм це навіть подобається. Але бачу, що коту, сусідському, до речі, коту, це не мій кіт, <laughs> сподобалось на моїй клумбочці ще більше. На дно засипаю каміння, щоб вода не застаювалась. Ґрунт у мене легкий, трошки пісочку.
Ну і ось такий результат я маю. З часом очітки розростуться, будуть трошки звисати і будуть дуже декоративно. Ну, а пеньочок став логічним завершенням моєї е, високої клумби. Хто не бачив, як я її зробила із е, сміття, <laughs> подивіться, це цікаво. Можливо, комусь сподобається, можливо, когось надихне. Ну і я вам покажу свої інші е, піньочки, як вони себе почувають е, за майже три роки, три роки, як я зробила перший. Це моя альпійська гірка. І ось такий пеньочок з'явився у мене абсолютно випадково. Взагалі-то це залишки цементу в мішку, який намок і схватився. Ну і спасти його вже не можна було, а зсередини ще можна було трохи видовбати таке углублення. Ну а сам мішок я добре намочила водою і обліпила арт-бетоном. Вийшов ось такий варіант. Ну, вважаю, досить непогано. А цей пеньочок із відра з-під фарби. Відро тріснуло і готувалось на викидання. Але я йому дала друге життя. Я його вписала в бордюр клумби, і воно мене радує вже три роки. Саме відро я обмотала металічною сіткою два з половиною на два з половиною, якщо я не помиляюсь. А далі техніка та сама, що я вам вже показувала. Наносимо арт-бетон і формуємо малюнок, який нам до вподоби.
Ну і ще ось такі клумбочки, такі шари. Формою служили звичайні надувні шари різного розміру, які я обліпила тонкою тканиною, намоченою е, цементним розтвором, а потім вже обліпила звичним слоєм арт-бетону. Ну і хто сумнівається чи боїться, що в бетонні рослинки погано себе почувають, то абсолютно ні. Вони і ростуть в них гарно. Багато рослин у мене лежать на камінні з арт-бетону, на бордюрах, і це абсолютно не впливає ні, ні на їх вид, ні ріст.